Есть два кита інвестицій, без которых знання фондового ринку взагалі не працює. На фондовому ринку виграють не генії, не суперрозумні люди, не ті, хто досконало може проаналізувати компанію. Цього супер мало. Якщо людина вміє тільки це, вона ніколи не стане успішним інвестором, ніколи в житті. Повинна ще бути дуже широкий кругозор усіх різних сфер, і плюс він повинен бути людина мертвим інвестором, от абсолютно без емоцій. І це генетика. От. Якщо цього немає генетично, якщо людину можна вивести з рівноваги, що там конфліктом з олігархом, погрозом там, наставленою зброєю чи.
Ні, ну слухай, я тобі скажу, зброя все-таки, давай <laughs> будемо чесними, 99% людей все-таки виб'є з рівноваги. Ну.
Я згоден, 99.
І це нормально, я тобі так скажу.
Да, смотри, це нормально.
Можливо, не нормально, що ти в тому одному відсотку тут.
Ні, смотри. Ні, смотри, я згоден, що нормально. Но, скажімо так, вот якщо людину, ну, то я взяв максимум, вот, но якщо людина втратить 50% капіталу і буде із-за цього нервуватися,
Якщо втратити на папері чи реально?
А люди не розрізняють, в этом і проблема. Вот. Ну, смотри, для мене втрата на папері — це така ж реальна втрата. Потому що мене цікавить тільки справедлива вартість компанії, її реальна вартість.
А для мене ні.
Якщо її реальна вартість мільярд, а вона сьогодні коштує 100 мільйонів, то для мене, якщо вона буде на фондовому ринку коштувати 50, вона для мене стане таки більш цікавою. Вот. Но люди цього 99% не переживуть, їм буде суперпсихологічно важко. Тому що вони, навіть якщо вони все вірно прорахували, вони гарантовано змінять свою точку зору. Вони ж, ну, вони подумають: я десь помилився, змінились обставини, стався форс-мажор.